Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Як і щоночі, росіяни знову атакували Україну шахедами. Повітряну тривогу від вечора оголошували у більшості областей. Близько двадцятої кілька вибухів пролунало у Полтавській громаді. У самій Полтаві внаслідок падіння уламків російських безпілотників пошкоджені приватні будинки і господарчі споруди, спалахнули пожежі, повідомили в Де Ес Ен Ес. Із охопленої вогнем оселі врятували двох постраждалих. Загорання гасили понад п'ятдесят пожежників, задіяли чотирнадцять одиниць техніки. Двоє рятувальників поранені внаслідок російської атаки в Одесі. Окупанти вдарили по місту ракетами вчора близько дев'ятої вечора. Постраждала пожежна частина. Травмовані двоє працівників, які саме бігли в укриття після сигналу тривоги. Вони у лікарні. Понівечена будівля, а також пожежні автомобілі. Близько дев'ятої вечора окупанти вдарили і по передмістю Харкова. Влучили у підприємство в Дергачах, спалахнула пожежа, постраждали двоє охоронців. В одного поранена голова і рука, в іншого гостра реакція на стрес, повідомили в Дергачівській міськвійськовій адміністрації. Ще одній людині у стані шоку надали допомогу медики. Також одна бомба впала на околицях Харкова, постраждали двоє людей, повідомили в Нацполіції, пошкоджений будинок і три автомобілі.
О дев'ятій годині вечора росіяни нанесли удари по місту Дергачі та місту Харкову. В Харкові влучання по Київському району, влучання по приватній житловій забудові. Внаслідок вибуху було суттєво пошкоджено приватне домоволодіння.
Учора вдень окупанти вбили чоловіка у Куп'янську. Росіяни обстріляли місто з артилерії. Пошкоджені житлові будинки, повідомили в обласній прокуратурі. Напередодні ввечері рятувальники завершили пошуково-рятувальну операцію в багатоповерхівці, куди в ніч проти четверга влучила російська авіабомба. Близько чотирнадцятої з-під завалів дістали тіло третьої жертви ворожої атаки – п'ятнадцятирічного хлопця. Таким чином, цим ударом окупанти вбили у Харкові трьох людей, двоє з них – діти. Постраждали тридцять шість осіб. У багатоповерхівці, в яку влучила ворожа бомба, обвалилося кілька поверхів. Загалом пошкоджені понад два десятки будинків, вилетіла понад тисяча вікон. Далі все в репортажі Тетяни Доцяк.
Багатоповерхівка на Салтівці з вирваними нутрощами під загрозою обвалу конструкції рятувальники намагаються дістатися до третьої жертви російського терору. Службовий собака знайшов під завалами тіло. Це може бути п'ятнадцятирічний Боря.
Он там был. Они легли отдыхать с дедушкой и бабушкой. Их достали, а Борю нет.
Там все обвалилось, вот прямо в эту комнату.
Тітка хлопчика Алла тут відночі. Сподівається, її племінник живий, хоча телефон поза зоною. Він жив у бабусі й дідуся, бо тут на Салтівці мав багато друзів. Квартира на першому поверсі під'їзду, у який серед ночі влучила російська авіабомба. Родичів підлітка ДСНСівці змогли врятувати. Борю шукають уже п'ятнадцять годин. Дісталися дивана, на якому спав хлопець, але там нікого.
Все было хорошо, я, я с ним разговаривала, мы поговорили. И буквально через полчаса мне звонит мама и кричит, что, что не могут его достать. И все, я сразу приехала.
За півгодини до цього з-під завалів дістали тіло чоловіка двадцяти п'яти-тридцяти років, який, імовірно, орендував тут квартиру, припускають правоохоронці. Пізніше рятувальники знайшли і тіло Борі. Тітка хлопчика його впізнала. Шансів вижити у хлопця не було.
На підлозі першого поверху. Тобто його задавило перекриттям і зверху перегородкою. Шансів не було. Маса, яка знаходилась над його тілом, понад двадцять тонн.
Близько сімнадцятої рятувальники оголосили про завершення пошуково-рятувальної операції. Таким чином Росія вбила чоловіка та двох дітей – п'ятнадцятирічного Борю і дванадцятирічного Марка. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів ще вночі.
В одном же ж подъезде живем. Такая, ну, здоровались. Так жалко, конечно. Ужас. Пацан, ну, он пацан вообще. Ребенок.
п'ятдесятитрирічний Станіслав Пивоваров зараз у лікарні. Його тіло посічене склом і уламками бетону. Разом із паралізованою мамою та братом він мешкав у під'їзді, куди окупанти поцілили авіабомбою. Квартира була на п'ятому поверсі, кухня й одна з кімнат обвалилися. Повертатися з лікарні родині нікуди.
Вырубился свет, а потом с- через ну, две-три секунды как бабахнула дверь, вот это то, что в зале у нас, это на мать упала. Дым, пыль и все. Живая, живая. Я живой, брат живой, слава богу.
Із тридцяти шести потерпілих десятеро у лікарні. У них ампутації, черепно-мозкові травми, поранення внутрішніх органів. У важкому стані одинадцятирічна дитина і тридцятишестирічна жінка.
Їй проводяться всі необхідні заходи. Вона в свідомість присутня, але дихає за допомогою апарату Ш В Л. Вона вчора була прооперована і на зараз лікарі продовжують боротися за її життя.
За даними слідства, тієї ночі окупанти запустили по Харкову три авіабомби. Дві з них впали у передмісті, третя влучила в житловий будинок. За уламками встановили це ФАБ, яку росіяни запустили з Білгородської області.
Також долучається до матеріалів кримінального провадження траєкторія польоту цього боєприпасу, що буде беззаперечно доводити удар саме Росією по цій багатоповерхівці. І ми, як органи обвинувачення, готуємось до трибуналу.
На місці обстрілу зночі працюють комунальники та волонтери, розбирають завали, закривають вікна, роздають гарячу їжу.
Пошкоджено двадцять два будинки, з них у чотирьох будинках пошкодж-, дуже серйозні руйнування, вибито близько тисячі ста вікон за один раз. Існує дуже велика ймовірність обрушення цього під'їзду.
Двох людей, які втратили житло, поселили в гуртожитки. Решта мешкатимуть у родичів і друзів, повідомляють у міській раді. Загалом за добу тільки на Харківщину путінські терористи скинули понад два десятки авіабомб.
Тут нема логічної відповіді в плані нанесення ударів по житловим будинкам. Воно ніякої військової мети не несе. Це лише терор, виключно терор.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Не припинялися напередодні обстріли Херсонщини. У Бериславі загинув тридцятивосьмирічний чоловік, який був на вулиці, повідомила обласна прокуратура. Росіяни скидали вибухівку із безпілотників по Антонівці, Корабельному району Херсона, там троє поранених. Близько шістнадцятої окупанти також атакували з дрона цивільну автівку у Білозерській громаді, повідомили в обласній адміністрації. Спочатку повідомили про одного травмованого, та потім з'ясувалося, що постраждало як мінімум троє. У людей вибухові травми та уламкові поранення. Згідно з останнім зведенням Генштабу, станом на двадцять другу годину було зафіксовано сто п'ятдесят бойових зіткнень уздовж лінії фронту. Росіяни тиснуть на Харківщині, намагаються штурмувати на підступах до Вовчанська, застосовують броньовану техніку, дрони та артилерію. На Куп'янському напрямку противник активізувався, п'ятнадцять атак за добу. На Донеччині найгарячіша ділянка Курахове, третина всіх боїв відбувається саме тут. Не легше й на підступах до Покровська, там було понад двадцять ворожих атак. Наші захисники вживають заходів, щоб утримати визначені рубежі, точаться бої у Торецьку та на околицях Лиману. Загалом палає вся лінія зіткнення. Ворожі війська хоч і зазнають втрат, втім перевага в живій силі дає їм змогу поступово просуватися. Також ворог поступово один за одним окуповує населені пункти на Донеччині. Згідно з останніми даними мапи бойових дій Deep State, росіяни захопили Селидове на підступах до Покровська. Також на цій ділянці втрачено контроль над Вишневим. Аналітики Deep State зазначають, що окупанти просунулися у Новодмитрівці, Курахівці, Максимільянівці, Побєді та Костянтинівці на Курахівському напрямку. З метою збереження особового складу підрозділи зе ес у вийшли із Зоряного. Також змінилася не на нашу користь лінія фронту в Новоукраїнці.
Наприкінці весни цього року Швеція оголосила черговий пакет допомоги Україні у боротьбі з російським агресором. Тоді, окрім іншого, шведи передали нам увесь свій запас бронетранспортерів Панцербандсваген три два. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року по дві тисячі чотирнадцятий цей гусеничний панцирник перебував лише на озброєнні шведської армії, брав участь у бойових діях у Боснії дев'яностих років і в Косово двотисячних. Хоча ця техніка й не нова, втім додаткова броня в умовах сучасної війни зайвою не буває. Випробували цей броньовик і військовослужбовці сухопутних військ на одному з навчальних полігонів.
Я зараз за кермом машини, яка до того, як потрапити в Україну, була на озброєнні лише однієї армії світу – Швеції. Це Панцербандваген триста два.
На початку шістдесятих шведи вирішили осучаснити озброєння своєї армії. Тоді у них був вибір взяти на озброєння американський броньовик М сто тринадцять або розробити щось своє. Оскільки М-ка виявилась дорогою, а також була облаштована підйомною апароллю, що відкривалася довше, ніж їх влаштовувало, виготовили власний, позаду із дверима.
Ці двері вони мають два положення для закриття. Так? Ну, щоб їх, наприклад, закрити в звичайному неспішному положенні, ми їх закриваємо. Якщо нам потрібно для швидкого закриття, ми відкидаємо спеціальну ножку і закриваємо двері.
Так двері закриваються не надто щільно, утім швидко прикривають десант. Загалом у бронетранспортерів вміщується до восьми осіб. Є спеціальні люки, які дозволяють відкривати вогонь по противнику, залишаючись усередині броні.
Є ще один приціл для стрільби по повітряних цілях. Він знаходиться тут на башні. Ми можемо вести вогонь по низьколетящим цілям до двох кілометрів. Але тоді я мушу бути наверху башні.
Нині на одному з навчальних полігонів бійці, які вже невдовзі виконуватимуть на цій машині бойові завдання, опановують її експлуатацію.
Починаємо підготовку з технічної підготовки, потім йде тренажерна підготовка. Аж саме тоді ми, ми людей допускаємо до техніки. Людина повинна звикнути до органів управління. Хлопці хочуть навчатися. Ну і, скажімо так, в них дуже гарно виходить.
Також навчають доглядати за озброєнням, яким оснащений броньовик.
Це є авіа- авіаційна гармата, дуже швидкострільна, але подача е, наших набоїв йде через магазин. Магазин в нас трьохрядний, і е, ми можемо спорядити тридцять патронів.
Під час цього заняття курсанти мають відстріляти по п'ятнадцять одиночних пострілів. Наступні вправи після роботи над помилками будуть відпрацьовувати чергами.
Кожен з навчаємих мусить це все попробувати своїми руками. Як крутиться башня, як дивитися в приціл, яка там прицільна сітка, як поставити цей магазин в гармату і так далі. Тобто всі етапи ми проходимо спочатку теоретично, а тоді виконуємо це на практиці.
Уже невдовзі ці бійці закінчать курс операторів-навідників та механіків-водіїв і вирушать на передову, аби застосовувати нові знання на практиці. Костянтин Мельников за матеріалами управління комунікацій командування сухопутних військ Зе Ес У.
Україна не відмовиться від своїх територій незалежно від результатів американських виборів. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю південнокорейському телеканалу Кей Бі Ес. Глава держави зауважив, наступний очільник Білого дому може як посилити, так і послабити підтримку Києва. Посилення дасть змогу швидко закінчити війну на наших умовах, а послаблення дасть шанс Росії розширити окупацію. Президент Зеленський переконаний, план перемоги допоможе Києву мати сильну позицію для майбутніх переговорів із Росією і надасть можливість надалі захищатися від агресора. Президент дорікнув союзникам за слабку реакцію на залучення північно-корейських військових у війну проти України, назвавши її нульовою. За його словами, Путін, наче сапер на мінному полі, перевіряє, як реагуватиме Захід на його дії, і відсутність чіткої реакції може призвести лише до подальшого збільшення контингенту ка ен де ер. Володимир Зеленський застеріг, Пхеньян сьогодні втягує весь азійський регіон у війну і тому закликав Південну Корею не залишатися осторонь війни Росії проти України. Київ розпочне переговори із Сеулом про допомогу зброєю, насамперед покладаючись на корейський досвід у протиповітряній обороні. Верховна Рада у першому читанні ухвалила бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, пріоритетом лишаються безпека і оборона. На них спрямують усі податки юридичних і фізичних осіб. На оборону заплановано понад чверть В В П, це більш як два трильйони гривень. Загалом витрати країн збираються, витратити країна збирається понад три з половиною трильйони, а заробити майже на трильйон гривень менше. Опозиція проєкт кошторису розкритикувала, кажуть, у документі відсутнє підвищення соціальних виплат і зарплат військовим. Також незадоволена голосуванням очільниця фракції «Слуга народу» Олена Шуляк через відхилення правки, яка передбачала фінансування програми «Є відновлення». А ось підвищення зарплат прокурорам депутатам все ж вдалося не допустити. Над енергонезалежністю та впровадженням зеленої енергетики останні тридцять років активно працюють в Австрії. Перший вітровий парк там створили у Волькерсдорфі, і саме в містечку із населенням вісім тисяч людей запрацювали перші у державі енергетичні спільноти. Нині на землях Нижньої Австрії вже понад вісімсот вітряків. Війна в Україні спонукала як австрійців, так і чехів розвивати саме альтернативну енергетику в окремих громадах, щоб подача світла не була зосереджена лише на великих ГЕС. І саме цю практику вже зараз слід продовжувати впроваджувати і в нашій державі.
Досвід сусідніх країн бачила Людмила Цимбалюк.
До одного і вісім мегаватта – це маленький вітряк. Для прикладу, є і на сім мегаваттів. За потреби електроенергія накопичується. Максимально вітряк може продукувати до чотирьох мільйонів кіловат-годин.
З такого вітряка майже тридцять років тому поблизу австрійського міста Вольсердорф розпочав свою роботу парк вітрових турбін. Його створили з місцевими жителями. двісті тридцять інвесторів вчасно побачили вигоду.
Ціна на електроенергію завжди висока, але для тих людей, які входять у спільноту, електроенергія дешевша. Вона може бути дешевшою навіть у п'ять разів.
Так з'явились перші енергетичні спільноти, об'єднання громадян, які разом володіють та керують об'єктами з відновлюваної енергетики. У рік ось цей один вітряк виробляє стільки електроенергії, що може забезпечити світлом три тисячі домогосподарств. А у цій громаді є двадцять вісім вітрових турбін. Загалом за цей час на полях Нижньої Австрії встановили уже понад вісімсот вітрових турбін. Засновники енергетичної спільноти кажуть, вчаться на гіркому досвіді війни в Україні.
Джерела електроенергії варто розподіляти так, щоб їх було неможливо легко атакувати.
Вітряки, котельні на біомасі та сонячні панелі в Австрії не лише роблять громади енергонезалежними, а й створюють робочі місця. Адже там, де є дешева зелена електрика, з'являються великі виробництва. Досвід австрійців щодо вітрових парків уже працює і в сусідній Чехії.
Tak ale pokud něco dělat, tak lidi musí
Від енергії вітру там живиться автопром, а громади ще й отримують прибуток від встановлення на їхніх землях вітряків.
Ми намагаємося вмотивувати жителів, аби ці вітряки будувалися саме для потреб населених пунктів, і енергія, яка виготовляється тут, власне, тут і буде використовуватися.
nesloužilo místním obyvatelům a místním obcím, aby vlastně motivujeme to území k tomu, aby si ty větrné
Як австрійські, так і чешські фахівці переконують, Україна навіть під час війни повинна розподілити виробництво електрики. І завдяки такій децентралізації матиме постійне світло і тепло.
Розподілена генерація – це є не тільки майбутнє, це і є сьогодення української енергетики в умовах постійної недостачі генерації, в умовах блекаутів.
До дві тисячі п'ятдесятого року в тій же Австрії мають повністю перейти на відновлювані джерела енергії. Один із найбільших вітрових парків держави за війни з'явився в Україні. На Львівщині звели вітроелектростанцію, з якої податки йдуть у бюджет громади. Вона дає нові робочі місця, розвиває виробництво та постачає енергію в систему держави. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Поки що це всі новини. Наступний наш випуск рівно о сьомій. Не пропустіть, а марафон триває.